Вітаю вас, друзі! Хочу трохи поділитися про нашу творчість з коханим. Я не тільки художниця, я ще й поетеса, письменниця, і ми з коханим, мій коханий військовий, теж пише вірші, прозу. Ми з ним видаємо книги. Але ці книги ми практично не продаємо, ми їх розповсюджуємо по бібліотеках нашої України, максимально намагаємось їх роздати безкоштовно. Також дуже багато екземплярів роздаємо військовим. Головне, хочу сказати, що нас ніхто не фінансує, ми вкладаємо свої кошти у все це. Ось, для чого ми це робимо? Бо мені <laughs> нещодавно поставили таке запитання: а нахріна ти це робиш, якщо ти на цьому не заробляєш? Так ось, наша ціль не заробити на цьому, а залишити після себе дійсно щось важливе для суспільства, для нашого українського суспільства, для нашого майбутнього покоління. Це наш такий вклад в нашу державу, для того, щоб майбутнє покоління мало змогу відчути той дух незламності саме під час військових дій. Бо хочу зауважити, що мій чоловік знаходиться в окопах, і він там навіть в таких умовах створює в своїй голові вірші, які потім записує, надсилаючи мені, а я їх вже тут обробляю і друкую. Тому дуже хочеться передати майбутньому поколінню саме дух, зазвичай кажуть, дух, <laughs> новорічний дух, да, а тут в даному випадку дух війни. І дати зрозуміти, що навіть в таких умовах ми не здаємось, ми намагаємось боротись з тим, що маємо всередині себе. Ось, і залишати після себе щось дійсно важливе, не тільки для себе конкретно, а для майбутнього покоління. Тому коли мене запитують, нахріна ти це робиш, я хочу сказати, що я це роблю для того, щоб наша Україна жила, бо вона має жити, розумієте? Наша Україна – це щось неповторне. Тому у нас стільки героїчних людей, які борються і намагаються це донести. Ну, ми таким чином це доносимо. Тому Наші видання все ж таки вільні і для придбання для себе в приватні руки, але дуже хочеться, щоб кожна людина, яка зараз знаходиться в такому стані, що може щось корисне принести, все ж таки приносила це не тільки для своїх кишень корисне, а для того, щоб майбутнє нашої держави було збагачене. І це збагачення ми маємо робити прямо зараз, бо потім буде вже запізно. Тому слава Україні, слава нашим героям, слава всім українцям, які тримаються і намагаються не здаватись навіть в таких умовах. І моя велика підтримка тим, хто, так як і ми, вкладає в майбутнє нашої держави щось важливе своїм вкладом. Обіймаю вас всіх.